Всім привіт, друзі! Презентую вам лот. Це простирадла на резинці бренду Livarno Home, представлені в чотирьох кольорах. Білого, одна одиниця. Вони всі одного розміру, 180-200 на 200 см. Синього в лоті буде 3 одиниці. Зеленого 2 одиниці. Та сірого 3 одиниці. Матеріал бавовна та поліестер. Всього в лоті 9 одиниць. Простирадла з еластичною гумкою для ідеальної посадки. Підходить для матраців з висотою до 18 см. Легко можна обслуговувати у пральній машинці. Та підходить для сушіння. Вартість лоту 2600 грн, собівартість одиниці 289 гривень. Завантажуйте мобільний додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!